Так, що і требовалось доказати. Получилось те, що я і казав. 13 км. 13 км. Під карбюратором калюжі нема. Это хорошо. Я вже не став знімати, як я доїжджаю. Не став знімати, потому що сосредоточився на тому, щоб поміняти цей статор. Да, статор отпаявся. Ну я ж з максимальною нагрузкою їхав. Їхав з максимальною нагрузкою, нагрілось, без остуждения. Да. Сейчас, кстати, кому интересно, сейчас покажу. Фокус. Фокус, значит, покажу статор, який... Покажу статор. Сейчас шапку сниму. Покажу статор. На якому отпаявся провод. Эх. Ну, пайка. Пайка. Мотать дело одно. А ще от во. Все получается. Возьму отверточку, покажу. Я даже на все напильничек покажу. Цей ось момент. Ось, клемник. Це воно було припаяно отак. Прям сюди до меді. Воно взяло просто от меді отстало. Надо хорошою якоюсь кислотою або хорошим якимось припоєм. Ну, потому що один ось держиться, а другий прям лип і отпав, отстав. Але зараз чхну. Але високовольтні прям перли, цурпелили. Ну, бомба. Я, короче, поставив другий статор і все, доїхав додому. Доїхав. Там я і так мог їхати додому, мені що так, що так одинаково. Просто що в путі ж його не припаяєш. Тому я щас, не щас, а трошки згодом. Ось ці маси, що я казав. Ну, да, тому я візьму його ще якось мідною проволочкою обмотаю, щоб він прям капітально, щоб даже ніяка пайка, щоб нічого тут не оторвалось. Да, ось в цьому місці ось.
Отпаявся. Ну нічого, нічого. Да. Комутатори ті самі. Сейчас даже можу показати, що все робить. Я б сказав би, робить очень хорошо мені. Очень сильно нравится. Так, включаю запалення. Свет весь включений, все, короче, включене. 13 км. А, я показував уже, короче, 13 км. Свет просто капец. Ще й сигналю. Короче, генератор 7 плюс 1 мені понравився. Очень сильно понравився. 7 плюс 1, хотя на самом деле він 6 плюс 2. 6 плюс 2. 6 плюс 2. І от получается 2. От я іспитував 2, 1, 7 плюс 1 полноценный. Прям 7 плюс 1. Отакий от. А другий получается 6 плюс 2. І провод тут тонший, і полюсів менше. Але світ тут лучше, і цурпелет на двох високовольтних лучше. Тут на одному сердечнику теж дві високовольтні. Але коли вони на двох різних желізах, мощі якось більше. Чи як це можна сказати? Мощі більше. Але, ну, якщо так сильно сравнювати, сильно, сильно так придиратися, то воно, звісно, за трьохфазний, оце ось даже сильніший. Тобто тут сердечник товстіший, ніж в однофазному генераторі. Сердечник, то есть на отакому статорі дві високовольтні, получається класно. В статорі 10 плюс 1 там получається дві високовольтні. Ну коли мотоцикл нагріється, заводка хуже. А тут заводка завжди хороша. Я завжди от заводився з першого разу, ви самі бачили. Скільки там заводився? 5 разів там, чи 6 разів, чи 7 разів. Всі рази я заводився з першого разу. Даже коли зажигання не включив, на одному правому циліндрі, то завівся. Тому, якщо в кого статор 7 плюс 1, не викидуйте його, дуже навіть непоганий варіант. Я, наприклад, коли купляв CDI запалення, якби мені з самого начала сказали, що можна перемотати генератор, то Я, мабуть, все ж таки купив 7 плюс 1. Мабуть. Але я все весь час проїздив на трьохфазному. І якщо вас цікавить, який генератор самий сильний серед всіх, яких в мене був, то по світові самий сильний генератор — це жирний 10 плюс 1. От і у мене так от вийшло. 10 плюс 1, жирний, товстим проводом, самий мощний. Да. Але ж там нема двох високовольтних. От так от. Приходиться чимось жертву. Тут дві високовольтні виходить, і світ, ви самі бачите. Світ свічу. Даже і під баком включаю, все одно сигналю, і воно все робить. Тому, блін, клас, мені нравится. Мені очень сильно нравится, як робить Ява на CDI. Да, монтажні такі діла, як от паявся провод, це виправим. Це, я думаю, не питання. Але ж пайка, перемінка, воно все собака хоче відпасти. Тому треба якісь методи предосторожності. Може, якоюсь там голкою, медною ниткою там от поотматувати, отматувати, щоб воно було вібро влагопилезащищено. Да, і температура нагрівається цей статор до такої лютої температури, що ізоляція на проводах робиться як холодець. Але бомба. Коротше, йду, тому що в мене робочий день ще не закінчився.